В Україні перестали проводити ранню діагностику багатьох видів раку через закриття ПЕТ-КТ. Київський центр надавав специфічний вид обстежень за допомогою радіоактивних речовин та комп'ютерної томографії, який давав змогу порівняно безболісно виявити багато видів раку на ранніх стадіях, а також покращував супровід лікування. Лікарі кажуть, у краї для пацієнтів є альтернативні можливості ранньої діагностики онкологічних захворювань, серед яких КТ або МРТ з контрастом. Ці дослідження можуть надати часткову діагностичну інформацію і використовуються як тимчасова альтернатива ПЕТ-КТ у консультації з лікарем. Також є можливість раннього скринінгу у межах програми медичних гарантій.
Наказ номер 1503 від 24 грудня 2024 року про деякі упорядочення надання медичної допомоги як онкологічним хворим, так і всім профільним хворим. Значить, для того, щоб звертається хворий з підозрою на онкологічне захворювання, значить, повинна йому надаватися як перша невідкладна допомога, може бути ургентна допомога потрібна, стаціонарне лікування, амбулаторне лікування і призначення санаторно-курортне лікування і призначення або реабілітації, або по програмі «Доступні ліки».
Пріоритет для системи охорони здоров'я – рання діагностика раку. Тому 1 січня поточного року в Україні набув чинності наказ про порядок скринінгу та ранньої діагностики раку молочної залози, раку шийки матки та колоректального раку, а також моніторингу стану здоров'я пацієнтів з груп ризику. Первинна профілактика спрямована на зниження ризиків розвитку раку, а вторинна – на його раннє виявлення. Заходи з раннього виявлення раку молочної залози мають бути спрямовані на всіх жінок старших 21 року.
Для раннього виявлення онкологічних хворих обов'язковою методикою є обов'язково мамографія, бронхоскопія, цистоскопія, колоноскопія і гастроскопія. Крім того, в комплекс обстеження хворих входять загальний аналіз крові, сечі, і холестерин крові, ну і обов'язково або МРТ, або КТ для більш точного обстеження.
Лікарі кажуть, в успішному лікуванні онкозахворювань важливу роль відіграє раннє виявлення. Воно покращує прогноз щодо лікування та підвищує шанси на повне одужання. До пакету послуг входять як лабораторні аналізи, так і інструментальні обстеження, серед яких мамографія, колоноскопія, цитологічне дослідження та біопсія.
Крім цих обстежень, значить, якщо хворий вже є з підозрою онкологічного захворювання, ми направляємо до вузького спеціаліста. Тобто, якщо є рак шлунку, то до гастроентеролога, рак нирок до уролога і так далі, до вузьких спеціалістів. Значить, оприділилися для онкологічних хворих, обов'язково повинен мати спочатку діагноз. Якщо є діагноз, тоді вже ми направляємо до районного онколога для більш точної діагностики і призначення лікування онкологічним хворим, направляємо до обласного спеціаліста.
Рання діагностика онкологічних захворювань серед дітей – це надзвичайно важлива складова системи охорони здоров'я, яка дозволяє виявити рак на ранніх стадіях, коли лікування є найбільш ефективним. Гематологічні дослідження пацієнтів безкоштовно проводять у співпраці з референт-лабораторією лікарні «Охматдит».
Дітки поступають до нас або від сімейного лікаря, або якщо сімейний лікар видить якісь зміни і направляє до вузького спеціаліста, до дитячого онкогематолога, то тоді вони створюють електронне направлення і дитинка поступає в стаціонар. Після цього ми проводимо ряд обстежень, які необхідно, і це все по програмі медичних гарантій.
Програма включає в себе комплекс діагностичних обстежень, спрямованих на виявлення раку на ранніх стадіях, коли симптоми ще мінімальні або відсутні. Це, зокрема, загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, аналіз сечі, за потреби онкомаркери.
УЗД, рентген, КТ, МРТ, біопсія, також різні онкомаркери, які потрібно для діагностики первинних онкозахворювань.
Діагностику та обстеження лікарі проводять у залежності від форми та типу онкологічного захворювання. Лікування хвороби, хіміотерапія, радіотерапія, підтримуюча терапія для пацієнтів безкоштовна.
Якщо це там ми підозрюємо лейкемію або якусь злоякісну анемію, то тоді робимо стернальну пункцію і ці всі мазки і зразки крові направляємо в референс-лабораторію, і безпосередньо через день ми вже знаємо результат. А якщо йде мова про дитячу онкологію, то тоді ми біопсію, це безпосередньо займає більше часу, до 14 робочих днів.
Але це теж проводять безпосередньо тут на
Звичайно, це все проводиться безкоштовно.
Також у межах профілактики онкозахворювань Міністерство охорони здоров'я ініціює зміни до національного календаря профілактичних щеплень, які набудуть чинності з 2026 року. Планується запровадити безоплатну однократну вакцинацію проти вірусу папіломи людини для дівчат віком 12-13 років. Вакцина дозволяє захищати дітей, а потім вже дорослих від тих типів раку, які викликаються саме онкогенними типами вірусів.
Комплекс обстеження, лікування і призначення і відповідного призначення лікування, чи стаціонарно, чи амбулаторно, для онкологічних хворих проводиться безкоштовно, повністю безкоштовно, або деякі ліки по доплаті.
На даний момент виписку безкоштовних ліків уже із серпня додається перелік ліків для онкологічних хворих. Ми направляємо до обласних онкологів, і він вже определяє, чи треба якесь більш детальне дообстеження, і вони розписують план лікування онкологічним хворим.
Для отримання направлення на обстеження, передбачені програмою медичних гарантій, потрібно звертатися до сімейного лікаря. Фахівці наголошують, крім діагностики, важливою частиною програми є профілактика онкологічних захворювань. Це включає здоровий спосіб життя, відмова від куріння та алкоголю, збалансоване харчування та регулярні медичні огляди.